Бажаю здоров'я. Бачите, яку мені шляпу побратими подарували. Це вам не польовий кашкет. Ну, я розумію, не статутна форма одягу, але все ж таки. Багато років тому, мабуть, десь 5, в мене така була рубрика на каналі «Байки монтажника». Я записував різні цікаві історії, які в мене були з клієнтами відбувались. Але потім цю рубрику закинув, якось історії всі позабувались. І ось згадав одну історію, яка сталася зі мною дуже-дуже давно. Це був, мабуть, 2008-2009 рік. І ось що було. Якраз тільки-тільки з'явилась лінійка супутникових приймачів OpenBox 540, OpenBox 730. Ці супутникові приймачі, вони чим відрізнялися? Там був USB роз'єм. Це на той момент вважалося дуже крутою опцією. Можна було через USB обновлювати програмне забезпечення, перекидувати список каналів. Було дуже зручно, вже ноутбук не був потрібен. Але ж був такий нюанс, на флешку потрібно було свіжу версію прошивки закинути, або хоча б якусь, щоб вона була з емулятором. Так ось, був в мене клієнт, клієнт був віруюча людина. Ходив в церкву, ну такий красавчик. Я не пам'ятаю, він до якої конфесії саме відносився. Він був християнином, але там якісь нюанси були. Але це вже, по суті, не має значення. Так ось, коли ми зробили всю роботу, я антенну вже встановив, супутниковий ресивер він вже привіз з магазину, не я його привозив, і він був не прошитий. Там емулятор не працював, а на той час усі основні канали, вони були якраз закодовані в BIS кодуванні. І прошивки в мене не було. Тоді ще я ж не обзавівся флешкою. Це тільки-тільки ці тюнери з'явилися, в мене флешки з собою не було. Антенну ми зробили, і я йому кажу, мені потрібен комп'ютер, потрібна флешка. Він каже, зараз я вирішу. У нього був син, підліток, на той момент йому було, ну, десь років 15-16. Він каже, ми зараз підемо в кімнату до сина, скачаєш програмне забезпечення, і ми, ну, все зробимо. Так, ну, так в тебе вийде? Да, кажу, вийде, ми все зробимо. І якраз я в комнату заходжу перший, а він відстав, ну, десь метрів на 5 від мене. Я заходжу в комнату, він йому кричить, каже, сина, дай комп'ютер. І зараз комп'ютер потрібен для того, щоб налаштувати тюнер. Це він. Я сідаю на диван, у нього ноутбук такий був, сідаю разом з ним, дивлюсь в екран, а там на екрані Якраз сага "Воздуху нема куди виходити", частина п'ята, "Возмездие". Я сідаю, пацан побліднів. Ну, він не очікував, що я зайду так швидко, що він не очікував, що взагалі хтось зайде в кімнату. Ну, підліток, що ж взяти? Ну, це таке діло молоде. Я розумію оцю ситуацію, і тут якраз його батько наздоганяє мене, теж сідає на диван, дивиться на цю картину, така німа пауза, і каже: "Що це таке?" Пацан взагалі, я думаю, зараз втратить свідомість. Я кажу: "Бачите, яка ситуація? Я в гуглі ввів в пошуковій строці прошивка OpenBox, а воно мені таке видало". А він каже: "Бачиш, Вова, от що буває, скільки от бруду, скільки всякої гадості в інтернеті. І оце ж якраз, і це ж все ж бачать наші діти". Я кажу: Да. Це просто жахіття". Ну, в общем, спас я пацана, взяв удар на себе, так сказати. От. <laughs> І ви знаєте, забув про цю історію і згадав тільки сьогодні, а вже, ну, скільки вже пройшло, років 15, мабуть. Ну і думаю, поділюся з вами. Так що будьте уважні, <laughs> якщо передивляєтесь або зберігаєте контент такого плану в себе на пристроях, на комп'ютерах, на телефонах. На цьому все. Бажаю здоров'я вам, мирного неба і слава Україні!